Мир вам, дорогі брати і сестри. Хочеться зразу нагадати ті слова, які сказав Ісус Христос перед тим, як вознестись на небо. Він дав завдання, стратегічне завдання, як і куди поширювати добру звістку про Ісуса Христа. І Він сказав, коли ви приймете Духа Святого, будете моїми свідками від Єрусалиму, Юдеї, в Самарію і аж до останнього краю землі. Дійсно, брати і сестри, ми бачимо і розуміємо, що місіонерське служіння, місія, благовістя подібне до птаха. Ви знаєте, птах має два крила. Те ж саме місіонерське служіння. Воно поділено на внутрішню місію і воно поділено на зовнішню місію. І сам Ісус Христос закликав до того, щоб ми були свідками не тільки в себе вдома, не тільки в себе в місті, а ми були свідками і в області, в, нашу, в нашій цілій Україні і аж до останнього краю землі. В нашому братстві на даному етапі існує комітет зовнішньої місії. В комітеті зовнішньої місії є декілька напрямків. Один із них, як ви вже чули, це є вікно десять сорок. Тобто те вікно, та територія, яка перебуває між десятою і сороковою паралеллю на карті. І також другий напрямок – це є Європа, і третій напрямок – це є країни Середньої Азії. Ми розуміємо і ми бачимо, що дійсно в Азії є найбільша нужда. Чому найбільша нужда? Тому що проста статистика, вона говорить про те, що кількість віруючих там є дуже малою. Ми можемо порівняти і побачити, що в Україні на сорок п'ять мільйонів населення є сто двадцять три тисячі віруючих євангельських християн-баптистів тільки нашого братства. Але якщо з іншими республіками подивитися, ми бачимо, що в Казахстані шістнадцять мільйонів населення, в три рази менше е, населення, але віруючих тільки дев'ять тисяч. Якщо взяти інші країни, наприклад, Киргизстан, населення п'ять мільйонів, дві тисячі віруючих. Якщо взяти Узбекистан, це близько тридцяти мільйонів населення, і ми бачимо тільки тисячу п'ятсот віруючих. І Таджикистан – це сім мільйонів населення і близько чотириста віруючих. Отже, такі звичайні цифри, вони говорять про те, що ці країни потребують того, щоб ми підтримували наших братів і сестер в тому, щоб поширювати Слово Боже на цих територіях. Так як більшість людей, які живуть там, це є мусульмани.
І ми можемо також бачити, що в загальному мусульманство, воно дуже сильно розвивається. Можливо, в Україні ми цього не так сильно відчуваємо, не так сильно це бачимо, але якщо взяти весь світ, то мусульмани, можна так сказати, вже наздоганяють кількість християн. Близько двох мільярдів вже їх є в світі. І ось ми бачимо, це картинка Мекка, Саудівська Аравія, центральне місце, де всі мусульмани, куди звершують паломництво, вони приїжджають для того, щоб поклонитися чорному камню, який є в центрі цієї фотографії. І уявіть собі, на цій фотографії ці крапочки – це є два мільйона людей. І один із символів віри говорить про те, для того, щоб попасти в Царство Боже, нема різниці, чи ти живеш близько до цього місця, чи ти живеш за десятки тисяч кілометрів, чи ти, можливо, багатий, чи ти бідний. Хоч попасти в Царство Боже, приїдь туди і поклонися чорному камню. І, на жаль, тільки десять відсотків зі всіх місіонерів світу їдуть в ці країни. Більшість місіонерів, на жаль, там, де легше. Але там, де люди шукають Бога, там, де люди в великій темноті, там якраз немає місіонерів. І ми бачимо, що Бог дає прекрасну можливість для нашої України, щоб посилати місіонерів. Україна знаходиться між Європою, скажімо так, між Азією на роздоріжжі. І це є хороша можливість для того, щоб посилати туди місіонерів, для того, щоб дійсно проповідувати Слово Боже. Інформацію про зовнішню місію ви можете знайти на нашому сайті е, місіонерського служіння. Е, також бюлетень для всіх церков «Горизонти місії» поширюється. Я думаю, ви вже його отримали у ваших церквах. Е, ми також маємо інформацію в молодіжному журналі «Горизонти». В «Горизонтах місії» в другому випуску є також молитовний календар на цілий рік. Тому, брати і сестри, моліться на домашніх групах, моліться на молитовних групах за місіонерське служіння нашого Союзу. Плани на дві тисячі тринадцятий рік вашої області. І я запрошую до слова Гонтара Івана, він відповідальний в вашій області за зовнішню місію. Він зараз поділиться про те, яку роботу ви будете всі разом робити спільними зусиллями для того, щоб поширювати Слово Боже від вашої області до краю землі.
Вітаю всіх. Минулого року разом з Романом нам довелося бути в Узбекистані. І дійсно ми побачили велику нужду. Уявіть собі, на тридцять мільйонів людей.
Церква зменшується кожен рік. Там півтора тисячі, і то вже це не точна статистика. І ми, бувши там, ми просто бачили величезні нужди. І коли ми ділилися тут, коли ми говорили про те, що е, сам народ, він, він є таким формально мусульманським народом. Тобто так само, як наші там формально е, православні там, чи католики. І є нужда саме е, служити цим людям. І один з напрямків, який ми хочемо десь досягати, це робити. Не обов'язково їхати в Узбекистан, щоб знайти узбека. Я бачив, що у вас тут внизу навіть є, да? Узбецька кухня. І туди, і там, я думаю, що все-таки навіть повар один, але він є. Тобто є ті азіати, які тут вони живуть, на, на базарі торгують джинсами, які е, праця серед них вона може здійснюватися. Ми, е, ми бачимо студентів, ми мали певну працю з ними, зараз будемо відроджувати, щоб торкатися їх, щоб тут е, на Україні, на теренах України проповідувати Євангелію, приносити їм їхній новий заповіт на їхній мові і давати їм читати. Це, це велика праця, коли вони десь вириваються з свого оточення, вони попадають в християнський світ. І буде погано, коли тут, будучи повністю біля наших церков, вони не почують Євангелію. Там, в мусульманських країнах, нашим церквам забороняють проповідувати поза церквою. Це нереально зробити. Не можна говорити про це на вулиці, не можна говорити про це з незнайомими людьми, за це просто можуть посадити. І через оці всі переживання, тобто ми бачимо, коли ми ділилися з братами, сестрами, коли розповідали, певні люди, вони хочуть поїхати. Можливо, це буде на певний короткостроковий час, щоб вони зрозуміли, чи це їхнє служіння, чи не їхнє. Можливо, вони потім після цього захочуть і залишитися там, служити на декілька років. І ми молимося за те, щоб Бог благословив цих людей, щоб і фінанси були, і для того, щоб дійсно склалося, щоб і вони там провели безпечний час. Знаєте, ми коли виїжджали, ми поверталися звідти в четвер, і ми спілкувалися з братами, які приїхали на пасторську конференцію, ми говорили з ними. В четвер ми вилетіли звідти, а в п'ятницю нам позвонили і сказали, що всю цю пасторську конференцію накрила міліція. І ми були вражені від того, що як, ну, взагалі, як, які жорсткі там умови. І в той самий момент ми дякували Богу за те, що Він і нас беріг. Слава Богу, що цих, хоча й завели справи, ніяких штрафів не відбулося. Отже, ми просимо, щоб десь наша така десь згуртованість, подивитися трошки ширше, подивитися не, не тільки на наших українців, а подивитися більше, працювати з ними, благовістити і допомагати тим, хто є, Бог відкриває їхнє серце їхати в ці народи. Амінь.
Мова йде сьогодні про внутрішню місію, місію, яка в нас всередині, зокрема в обласному об'єднанні, в Тернопільській області нас дуже цікавить. Мова йде про те, що насправді Бог закликає нас брати участь і далі, про що говорив і брат Роман. Я скажу, дивіться, про ту цінність води. Для них цінний ковток отої води <laughs> навіть з калабані. Він до неї акуратно хоче підійти, щоб не дуже скаламутити в ній воду, так? Що цінніше? Вода, яка дає, удаляє насущну спрагу, чи вода жива, яка дає вічне життя? Що цінніше? Перше чи друге? Цінніше друге. Ми це знаємо, ми це розуміємо. Яка участь наша в тому, щоби, щоби оті, які сьогодні цю жажду мають, мають цю потребу в цьому ковтку води, вони дійсно могли її взяти до себе. Вони взяти могли для свого життя і жити як сьогодні, так і в день вічний. Я, звичайно, один із тих, хто закликає, якщо ти відчуваєш поклик Божий, Божий поклик, то не сиди, іди. Якщо ти розумієш, що ти зараз не можеш піти, але це не означає, що ти не можеш взяти участі в цій справі. Тому що помогти тим, хто би мав бажа... хто має можливість поїхати, це і є твоя вже участь в цій загальній справі. А я думаю, це може зробити абсолютно кожен. Молитвою, пожертвами, підтримкою, як і стосовно і нашого, навіть, і навіть, я скажу, нашого обласного об'єднання. В нас є багато місіонерів, які працюють тут, в нас на Україні, в тих місцях, де дуже мало віруючих є. Багато релігійних людей, але мало віруючих людей. Я зараз запрошую до слова брата Володимира Ткачука, якого ви також добре знаєте. Це один із місіонерів, який працює в нас тут, в Шумському районі, в Шумську самому. І це брат, який відповідає за місіонерський відділ. Він розкаже про цю справу значно більше ще.
Отже, відносно нашої праці в Тернопільській області, на даний час є вісім сімей, які працюють в області по організації нових церков. Є три сім'ї, які готуються переїжджати на нові місця. Так як ми чули, що ну, наші брати і сестри, вони мають потребу в тому, щоб до їхніх команд ще долучалися нові е, сім'ї. Ось. Також ми чули, що майже тринадцять міст нашої області, понад п'ять тисяч населення, там немає жодного баптиста. І ми віримо, що в Царстві Божому будуть не лише баптисти, а там будуть християни. І велике доручення, воно написано не для баптистів, а написано для християн. І якщо баптисти не виконують велике доручення, то його виконують християни. І е, Ось. Да. І отже, організація нових церков, брати і сестри, це те, що ми робили вчора, це те, що ми робимо сьогодні, і це те, що ми будемо робити завтра. Але ми маємо в цьому постійно обновлятися, так як і в своєму християнстві. І <clears throat> що має робити сьогодні церква? Церква має сьогодні думати про місіонерство, говорити про місіонерство, готувати місіонерів, посилати місіонерів і підтримувати місіонерів. <clears throat> Якось брат Ваня Гонтар з Тернополя ділився, каже, у нас одного разу приїхали брати і говорили про місіонерство, і потім ми зробили фінансовий збір. І каже, навіть хтось зняв своє колечко, у мене це, напевне, не вийде. І каже, кинув туди, ну, туди, в цю, ну, в скриньку туди. <clears throat> І е, е, Тернопільська область, вона маленька. І знаєте, коли я часом кажу, що в нас така маленька Тернопільська область, я звертаюся до Рівненської області, до Хмельницької області, до Чернівецької області, кажу, поможіть нам. А вони кажуть, ну, в нас теж куча проблем, в нас теж не все так просто. Ну і якби, і е, один брат мені каже, знаєш, Володя, ну, ми, наприклад, він з Івано-Франківщини каже, знаєш, ми от маленькі області, і нам треба звертатися до більших областей. І одного разу, знаєте, я зрозумів, що Бог, він не працює так, що, ну, Бог, Бога не цікавлять Голіафи, а Бога цікавлять Давиди. І я хотів би заохотити, брати і сестри, так як тут немає ні Ровенської, ні Чернівецької, ні Хмельницької, а тут є тернопільчани, ми тернопільчани, щоб ми особисто взяли на себе відповідальність за Тернопільську область, щоб ми з своєї сторони зробили все можливе і все неможливе, щоб тут на Тернопільщині було якомога більше християн. <clears throat> І е, дуже часто, коли ми говоримо про місіонерство, мається на увазі, що церква має вислати місіонерів на служіння. І, і мається на увазі, що це мають бути кращі з кращих. Кращі з кращих, кого має церква вислати. І я спостерігаю таке явище, що сьогодні, як в притчі про весілля, пам'ятаєте, там, де господар послав своїх слуг, ну, до друзів спочатку. І що друзі сказали? Що вони зайняті, що в них щось там не виходить. Потім <clears throat> ну, він ще їх послав, і врешті-решт господар сказав, збирайте кого? Калік, хворих, всіх, кого знайдете, і кличте. І сьогодні я так бачу така ситуація в місіонерстві, що сьогодні ми боїмося послати кращих з кращих на місію. Ми боїмося це зробити. І Бога є свої методи, як Він це робить, але ми маємо бути відкриті. І Слово Боже, воно каже, що це благословіння, коли ми посилаємо кращих з кращих. І місіонерство, воно починається з маленького. І, наприклад, ми вже чули, що брат Анатолій, він видає таку газету «Слово про слово». І велике доручення починається з того, що йдіть. І це дуже гарний інструмент, брати і сестри, щоб сьогодні взяти ці газети, одна газета коштує гривню двадцять п'ять, і піти в своєму місті, в своєму селі до своїх невіруючих друзів, подарувати їм цю газету і, можливо, запросити їх на зібрання, особливо, ну, в ці зараз пасхальні, цей пасхальний час. І е, ще є таке в нас е, газета, теж такий маленький вісник місіонерський. І е, в кінці нашого богослужіння буде можливість підійти, і там є, як слово про слово, ви можете один екземпляр взяти безкоштовно, і місіонерський вісник. Тут вся інформація про наших місіонерів, те, що ви вже дивилися по відео. І останнє, один, остання інформація, яку я хотів би ще сказати, що один чоловік сказав, що в нашій Україні люди вміють будувати дороги, але не вміють їх в належному стані утримувати. І ми дуже, знаєте, можемо, ну, сьогодні гарно провести конференцію, але я хотів би, щоб ця конференція мала продовження в нашому серці, в нашій церкві, в житті невіруючих людей. Ось, я заохочую до того, щоб ми приймали участь в місії. Я знаю, що, ну, в кінці буде місіонерський там збір для місіонерів, там буде ярмарок, я знаю, сестри наші готувалися до цього. І це також ваша частка, брати і сестри, я вас до цього заохочую. Дякую.